Історія країни у кожному фрагменті її мапи. Ці клаптики з наметів, які стояли на Майдані, з краплинами сліз, крові та поту, а також розмальовані і розписані мешканцями усіх регіонів країни, в тому числі й Криму. Такими є особисті меседжі кожного, хто долучився до проекту «Арт-намет».
Коли ми це робили на площі Шептицького, кожна людина підходила і якби ніби свій меседж відправляла, от що вона відчувала в той самий момент. І діти, і батьки, і старики, боже, люди і вірші писали. У нас було тих 200 клаптиків. По задуму це полотно мало бути дуже велике. Ну просто то, що немає можливості весь той об'єм виставити, вони зробили поки що в такому уменшеному варіанті, то він дуже, його перевозять з міста в місто, він вже і в мистецькому арсеналі був.
Особливою українською мапою вже зацікавилися в Австрії та Італії. Її хочуть бачити на Венеційському бієнале, тож арт-наметові наразі доводиться шукати кошти для міжнародних експозицій. Авторки проекту – три мисткині з Донецька, Києва та Івано-Франківська. Після експозиції в останньому мапу країни з фрагментів наметів планують знову презентувати у столиці до Дня міста або ж Свята Незалежності.
Ми плануємо зараз, це ми рішаємо питання з київською владою про те, щоб виставити на Майдані. Але на Майдані буде не фрагмент, а ціла карта. Це приблизно 20 метрів висотою і 30 шириною. Так, це майже 2000 клаптиків.
Мапа з арт-наметів – перший і чільний, але наразі не єдиний експозиційний об'єкт щойно відчиненої галереї часу. Тут презентують також тематичні живописні роботи та графіку, присвячену подіям на Майдані, від кількох місцевих авторів.
Тому і назва така – галерея часу. Тобто час як категорія, як субстанція, яка вміщає в себе все: і сучасність, і минуле, і зрілі митці, і молоді митці, тобто повна свобода формату.
Відкриття галереї часу – передмова до знайомства з величезним комплексом «Музей Небесної Сотні». Його окремі об'єкти наразі теж знайшли своє місце в цьому виставковому просторі.